Доброго дня, шановні любителі винограду, колеги, початківці. Сьогодні у нас друге вересня. Сьогодні діти йдуть в школу. Вітаю всіх, всіх вчителів та дітвору з Днем знань. Ну, а тема нашого сьогоднішнього ролику – виноград і форми, які поспіли на сьогоднішній день, що залишилося до цього дня. Перед вами гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна. Перше названня воно мало Червона пуля, нині Сюзана. Ось такий вигляд має на сьогоднішній день. Це прививка, прививка другого року, вже два роки. От, на, на сильно рослому кущі Руслан. Ну ось так, те, що маємо, те маємо. От. Солодка ягода, тонка шкірка, тонка шкірка і з хрустом. Дуже полюбляють її оси, не тільки дітвора і люди. Мають отаких от два камінчика, такі два камінці. Ягода соковита, а разом з тим сік не тіче, коли при здушуванні. Ну ось так. Маємо солодка ягода. Лози. Звернімо увагу. Лози в якому стані. Лози вже визріли до, вважайте, до останньої проволоки. От, тобто ця гібридна форма, якби я рекомендував би, рекомендував би для регіонів заходу, північного заходу, в такому регіоні, як ми знаходимося. Тобто вона, як ви бачите, по факту вона є визрівша. От, набрала солоду. І ми її вже частково зрізали, а це залишки, власне, те, що є. Ось так вона працює на прививці. Дякуємо за перегляди. Вибачайте, давно не виходили ми в ефір. На те є причина. Ну, всім дякую, всім підписникам. Переглядайте. Дякую за лайки та відгуки. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.